двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року факультет політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили відзначив свій двадцять восьмий день народження. З нагоди свята колектив факультету зібрав усіх колег, викладачів, студентів, гостей та друзів в актовій залі університету, аби разом відзначити цей день та згадати власні здобутки. Привітати родину факультету завітав ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, який розказав про історію створення та основні віхи розвитку. Долучився до привітань голова студентської колегії Сергій Богданцев, який побажав студентам упевнено йти до мети, розвиватися та опановувати нові горизонти. Студенти кожної спеціальності факультету підготували тематичні номери, яскраві виступи, пісенні та хореографічні постановки, комедійні сценки, жарти та сюрприз для викладачів. Студенти-історики провели невеличкий екскурс у минуле, розповівши про основні етапи розвитку сучасної України. Студенти-міжнародники з комедійними нотками показали, як виглядають справжні переговори у стилі факультету політичних наук. Студенти-політологи презентували номер «Політичний прогноз дві тисячі п'ятдесят» за участі таролога, політика-оптиміста, політика-песиміста, робота Софії, представника ШІ, та кореспондента Т Р К «Март». Студенти-журналісти підготували мемний випуск новин, у якому відобразили найкумедніші моменти факультетського життя. Разом із тим, майбутні журналісти презентували словник сучасного журналіста, щоб усі присутні відчули себе частиною творчого процесу. Журналісти взяли інтерв'ю у конотопської відьми-інфлюєнсерки, Мавки та Котигорошка. Наприкінці заходу викладачі факультету взяли участь у грі «Імпровізація», де проявили свою креативність та почуття гумору. Свято пройшло в теплій та дружній атмосфері. Усі присутні отримали заряд позитивних емоцій та гарний настрій. Факультет політичних наук – це не лише місце, де готують фахівців, але й велика родина, де панує атмосфера творчості, таланту та натхнення. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.